Всім привіт! З вами Влад з Вісника Підземелля, і це додаток до розширених гідів по класах D and D. Кожне таке відео присвячене окремому архетипу, не присутньому у базових книгах, і наразі це архетип чародія «Місячні чари». Дуже рекомендую подивитись повний гід по заданому класу перед цим відео для більшого розуміння. А також тут обов'язково спитайте майстра, чи можна використовувати цей архетип у вашій грі через специфіку сеттингу. І якщо майстер дозволяє, то почнімо. Цей архетип знаходиться у книзі «Дракоспис. Тінь драконячої королеви». Ці чародії є спадкоємцями позаземного магічного джерела, що пов'язане з місяцем. Чародії місячних чарів могли отримати своє джерело через стародавні ритуали їх покоління у періоди місячного затемнення, або, можливо, містичний уламок місяця, що впав на землю, наповнив їх своєю магією. Незважаючи на те, як такі чародії отримали своє джерело, вони черпають свої сили через безпосередній зв'язок з місяцем, або навіть до кількома. Перший рівень – втілення місяця і місячний вогонь. Втілення місяця – це здібність, що розширює список знаних заклинань для чародія. Ось табличка з рівнями чародія. Як ми бачимо, тут заклинання розділені на фази місяця – повний місяць, молодий місяць і півмісяць, один з яких треба обрати, завершивши тривалий відпочинок. Обравши фазу, заклинання з відповідної колонки стають знаними заклинаннями чародія, а саме у цю фазу місяця чародій також може один раз за тривалий відпочинок щарувати заклинання першого рівня з таблиці без використання комірки заклинань. Дуже класні заклинання у всій таблиці, дуже класна опція вибору аж з трьох списків заклинань, а також хороший невеличкий бонус до одного безкоштовного заклинання. Ця здібність хоч і просто розширює чародія, але робить це в хорошу сторону, як механічно, так і наративно. Звісно, ця здібність отримує найвищий бал, бо це дуже багато варіативності і заклинання ефективні і потрібні. Місячний вогонь – це здібність, що надає чародію замовляння священне полум'я, яке рахується для нього як заклинання чародія. А на додачу це замовляння може мати цілями дві істоти, якщо ті стоять в п'яти футах одна від одної. Ексклюзивне замовляння клірика з хорошою шкодою – це дуже класно. А ще в деяких випадках поцілити дві істоти – це ще приємніший бонус. Чи те, що це перший рівень персонажа, це дуже потужно і, звісно, заслуговує найвищі оцінки. Шостий рівень – дари місяця і зростання та спад місяця. Дари місяця – це здібність, що дозволяє чародію, коли той використовує метамагічні опції на заклинання певної школи, знизити вартість на одне очко чарів. Це зниження можна застосовувати певну кількість разів, що дорівнює бонусу майстерності чародія, а відновлюються заряди на тривалому відпочинку. А школи заклинань, які доступні для зниження вартості очок чарів, залежать від обраної фази місяця на поточний момент. Повний місяць – перешкоджання і віщування, молодий місяць – зачарування і некромантія, і півмісяць – ілюзія і перетворення. Це дуже крута здібність, бо при грамотному виборі того, чим чародій користується, можна технічно зекономити дуже багато очок чарів. А враховуючи, що очки чарів використовуються не тільки на метамагію, але й на комірки і здібності, то це дуже сильно покращить персонажа. Однозначно найвищу оцінку треба ставити цій здібності, бо вона фантастична. Зростання та спад місяця – це здібність, що дозволяє чародію за бонусну дію і одне очко чарів замінити обрану фазу місяця на іншу. А також чародій може чарувати заклинання першого рівня з кожної фази, якщо вона активна, без використання комірки заклинань, але один раз за тривалий відпочинок для кожного такого заклинання. Змінювати фазу отак от просто – це дуже круто, бо тепер не треба виконувати довгий відпочинок, щоб підібрати кращий у певному випадку список заклинань. А також, змінюючи фазу, ми отримаємо ще по одному безкоштовному заклинанню за кожну з цих фаз, і це загально збільшує наш чаротворчий потенціал. Тож тут також поставлю найвищу оцінку, бо це одна здібність, що має гарну синергію з іншими здібностями.
чотирнадцятий рівень. Підсилення місяця. Це здібність, що дає чародію в залежності від фази місяця, в якій він знаходиться, наступні переваги. Повний місяць. Чародій може використати бонусну дію, щоб почати випромінювати яскраве світло в десятифутовому радіусі від себе і мляве світло в додаткових десяти футах радіусу. Загасити світло також потребує бонусної дії. А на додачу чародій і істоти на вибір чародія, що знаходяться в яскравому світлі від здібності, мають перевагу на перевірки розслідування і уваги. Молодий місяць. Чародій отримує перевагу на перевірки прихованості. А на додачу, якщо чародій в повній темряві, то атаки по ньому будуть з перешкодою. Півмісяць. Чародій має супротив до некротичної променевої шкоди. Здібність досить хороша, навіть попри те, що перша перевага – це просто бути ліхтариком. Але опція краще проходити прихованість і мати супротив від досить сильних типів шкоди – це дуже класно. Не сказав би, що це визначна здібність, але покращує нашого чародія у вузьких місцях. Тож поставлю тут просто високу оцінку, бо чогось дуже крутого тут немає, але здібність просто хороша.
чотирнадцятий рівень. Феномен місяця. Це здібність, що дозволяє чародію за бонусну дію або в контексті бонусної дії здібності зростання та спад місяця миттєво використати наступні ефекти. Повний місяць. Чародій може змусити всіх істот на вибір в тридцяти футах від нього пройти рятівний кидок за статурою проти складності заклинача. При провалі істота отримує стан сліпота до кінця свого наступного ходу. А на додачу в тій ж зоні чародій може зцілити на три до вісім пунктів здоров'я одну обрану істоту, якщо в зоні є ваш союзник. Молодий місяць. Чародій може змусити всіх істот на вибір в тридцяти футах від нього пройти рятівний кидок за спритністю проти складності заклинача. При провалі істота отримує три до десяти некротичної шкоди і її швидкість знижується до нуля до кінця свого наступного ходу. А на додачу чародій може стати невидимим до кінця його наступного ходу або до того, як він виконає атаку чи зчарує заклинання. Півмісяць. Чародій може миттєво телепортувати себе і одну істоту в п'яти футах від себе в незайняте місце, яке він бачить в шістдесяти футах від нього. А на додачу чародій і та істота отримують супротив до всієї шкоди до початку наступного ходу чародія. Виконавши цю бонусну дію, чародій не може більше її використовувати, аж поки не завершить тривалий відпочинок або не витратить п'ять очок чарів. Здібність дуже класна, всі опції дуже сильні і ефективні, а ще воно працює якраз на зміні фази просто базово. Є перешкоджання ворогам і зцілення союзника, є багато шкоди всім зі зникненням, і є телепортація з супротивом. Чого ще бажати? Я поставлю тут однозначно найвищу оцінку, бо це класна варіативність, заради якої фазу змінити вартує того. Чародій місячних чарів, як виявилось, один з самих ефективних чародіїв, У нього багато різних заклинань від різних фаз місяця, які в цілому не так складно змінити за потреби. Кожна здібність покращує попередню або створює синергію по всьому архетипу. Наратив дуже кльовий, бо ми як якась місячна істота, яка не належить до цього світу. І звісно, цей архетип, зважаючи на все вище, отримає найвищу оцінку і дуже рекомендується мною для гри. Ось і все, ви готові грати цим архетипом. А з вами був Вісник Підземелля, до зустрічі!